Кочегар Василь готується розпалити велике полум'я із цигарок.
Швидко згорить. Десь в течение часу згорить все.
Поруч ящики з конфіскатом, що невдовзі мають запалати. двісті п'ятдесят тисяч пачок цигарок вилучили працівники податкової міліції в Чернівецькій області поблизу одного транспортного підприємства. Партію тоді саме почали розвантажувати. Її орієнтовна вартість – сто п'ятдесят тисяч гривень. Штраф – більше семи тисяч гривень згідно зі статтею Кримінального кодексу заплатив власник вантажу.
Цигарки не мають маркування українською мовою, відсутні марки акцизного податку України. Згідно висновку експертизи, ця продукція не відповідає Д С Т У і може становити загрозу для здоров'я людей.
Кажуть, цю партію цигарок, вочевидь, виготовили за межами нашої області та мали транспортувати до Румунії чи Молдови. Тепер конфіскат повинні знищити, щоб цигарки не зашкодили чиємусь здоров'ю. Таким чином діють і з іншими вилученими із незаконного обігу товарами. У дві тисячі чотирнадцятому році працівники податкової міліції загалом таких товарів конфіскували на суму понад два мільйони гривень.
В основному це алкогольна і тютюнова продукція вилучається на Калинівському ринку міста Chernivtsi, в прикордонних районах Чернівецької області, Кельменецький, Сокирянський райони, Новоселицький, Сторожинецький.
Зокрема, в цьому році податківці викрили та припинили діяльність чотирьох підпільних цехів, де була налагоджена робота та усі засоби для виготовлення фальсифікованого алкоголю. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.